Мене звати Сергій Коваленко, мені тридцять два роки. Я військовий, як і багато моїх побратимів, які взяли до рук зброю, коли прийшла війна. У моєму житті було багато моментів, які я запам'ятав назавжди. Перший обстріл, перший бій, втрати товаришів, що стали для мене сім'єю. Але одна ніч у кінці листопада дві тисячі двадцять четвертого року залишиться зі мною до кінця життя. Того вечора я повернувся з бойового завдання, ми відпочивали в окопах. Було холодно, мокро, але головне, що всі, хто були зі мною, залишилися живими. Я заснув у спальному мішку, притулившись до стінки траншеї, і навіть не помітив, як провалився в темряву. А тоді прийшов сон, той сон, який я ніколи не забуду. Я побачив перед собою Василя, мого побратима, друга ще з мирного життя. Ми разом служили в одному взводі, разом йшли у перші бої. Василь завжди був усміхненим, хоч і серйозним чоловіком. Але у цьому сні він був іншим. Він стояв у своїй формі, яку я добре пам'ятав, тільки вся вона була порвана й брудна, а обличчя було бліде, мов крейда. Я завмер, бо серце підказувало, це не просто сон. «Сергію, привіт», – тихо промовив він. Його голос був таким спокійним, що мені стало страшно. «Васько, ти ж...» – хотів відповісти я, але голос зірвався. Він підняв руку, зупиняючи мене. «Я знаю, що ти хочеш сказати. Так, мене вже немає». Його очі були сумними, але в них світилася якась дивна мудрість. Я стояв перед ним і не міг повірити у те, що бачу. Адже я знав, що Василь загинув кілька тижнів тому, але обставини його смерті залишалися невідомими. Тоді казали, що його взяли в полон, а потім його тіло повернули додому. Мені здавалося, що це просто сон, марення втомленого солдата, але все було надто реальним. «Сергію, слухай мене уважно», – сказав Василь, і його голос звучав так, ніби він був поруч, не у моєму сні, а насправді. «Я знаю, як помер. Ти маєш знати це теж». Мене кинуло в холодний піт, але я не міг зупинити його. Його слова були важкими, немов камені. Вони катували мене, Сергію, тиждень, кожен день. Вони хотіли, щоб я здав позиції, щоб я сказав, де наші. Я не міг повірити у те, що чув. Василь розповідав усе спокійно, ніби відсторонено, але кожне його слово било в моє серце. Вони ламали мені пальці, били так, що я вже не відчував свого тіла, але я мовчав. Я не сказав їм нічого, Сергію. Його голос затремтів, а на обличчі з'явився відтінок болю.
Я відчув, як у грудях піднімається лють і ненависть. Василь був сильним, я завжди знав це, але уявити його страждання було нестерпно. Вони не витримали того, що я мовчав, і вирішили добити мене. Але навіть тоді я думав про вас усіх, про наших. Я молився, щоб ви вижили, продовжував він. Раптом Василь зупинився, глянув на мене своїми сумними очима і сказав: «Я прийшов не для того, щоб розповісти про себе. Я хочу тобі попередити». У мене перехопило подих. Я відчув, як у мені зростає тривога, але я не міг вимовити й слова. «Сергію, не йди на завдання, яке дадуть тобі через два дні. Туди вас відправлять у розвідку, але це пастка. Вони вже чекають там», – сказав він. Я дивився на нього, не вірячи своїм вухам. «Васько, ти впевнений?» «Як я можу це знати?» Нарешті спромігся я відповісти. Він кивнув і додав: «Я знаю, не йди туди, брате, бо ти не повернешся». Раптово я прокинувся, ніби мене хтось штовхнув. Я сидів у своїй траншеї, увесь мокрий від холодного поту. Серце гупало так сильно, що, здавалося, от-от вирветься з грудей. Я обвів поглядом темряву навколо і зрозумів, що це був сон. Але чому тоді все здавалося таким реальним? Чому я відчував його голос, його слова, ніби вони ще досі лунали в мені? Я не міг заснути до самого ранку. Образ Василя стояв перед очима, його сумний погляд і слова про небезпеку не давали мені спокою. На ранок я наважився підійти до командира взводу. «Товаришу капітане, я хочу поговорити з вами», – сказав я, намагаючись зберігати спокій. «Що сталося, Коваленко?» – запитав він. Я набрав повітря і відповів: «Я знаю, що у нас буде розвідка через два дні, але там щось не так, це пастка». Командир дивився на мене здивовано. «З чого ти це взяв? Звідки інформація?» Його голос став жорстким. Я не міг сказати йому, що це сон, але все ж відповів: «Я не можу сказати, але прошу вас, перевірте цю інформацію». Хлопці з нашого взводу почали підозрювати, що зі мною щось не так. «Сергію, що ти видумуєш? Ніколи ж не боявся йти у розвідку», – сказав Микола, мій близький друг. Я не знав, як йому пояснити, що це не страх, а попередження. «Повір мені, Коль, там небезпечно, я просто це знаю», – відповів я, намагаючись не дивитися йому в очі. Командир усе ж вирішив перевірити територію за допомогою дронів. Коли він отримав знімки, його обличчя посерйознішало. «Там засідка. Ти звідки знав, Коваленко?» – запитав він того ж дня. Я не відповів, просто сказав: це було передчуття.
Він дивився на мене довго, але не став розпитувати далі. Того вечора я сидів сам у окопі і дивився на небо. «Дякую тобі, Васько», – прошепотів я. Я знав, що мій друг повернувся з того світу, щоб врятувати мене й хлопців. Його жертва не була марною. І хоча цей сон ще довго не давав мені спокою, я вірив, Василь завжди буде поруч, як наш янгол-охоронець. Тієї ночі я не міг заснути. Після слів командира і підтвердження засідки мої думки крутилися навколо одного – Василь врятував мене й хлопців. Я сидів у темряві окопу, дивився на нічне небо, всіяне зірками, і намагався усвідомити, що сталося. «Васько, ти ж обіцяв, що ми пройдемо це разом», – прошепотів я у холодну темряву. Голос мій затремтів, а очі наповнилися слізьми, які я стримував ще зранку. У військових немає часу на слабкість, але цього разу я дозволив собі вперше за багато місяців поплакати. Його образ стояв переді мною, спокійний, але сумний. Я відчував, що він все ще поруч, що він стежить за нами і намагається захистити від небезпеки. Наступного ранку я зібрав своїх хлопців і розповів їм правду, так як є. Пам'ятаєте Василя? Він прийшов до мене уві сні і попередив про засідку, чим сказав я. Вони дивилися на мене мовчки, хтось зі скепсисом, а хтось із подивом. «Серьога, тобі просто це наснилося», – сказав Микола, хоча його голос не був упевненим. «А якщо це правда?» – озвався молодий солдат Андрій, який не знав Василя так добре, як ми. «Те, що нас вчасно попередили, ж факт, і це врятувало нам життя», – продовжив я. Ніхто більше не сперечався. Усі розуміли, що іноді на війні трапляється те, що не можна пояснити словами. Я зрозумів, що Василь не лише врятував нас, а й дав мені важливий урок. «Не забувай про мене, Сергію». Це останні слова, які він сказав мені уві сні. Тепер я розумів, що це не просто про його смерть. Це про те, щоб пам'ятати всіх, хто віддав своє життя за нашу свободу. Я подумки пообіцяв Василю, що завжди носитиму його пам'ять у серці. Це стало для мене святим обов'язком. З часом я усвідомив, що війна – це не лише про битви та постріли. Це ще й про пам'ять, про зв'язок між тими, хто живе, і тими, хто загинув. Василь прийшов до мене не лише, щоб попередити про небезпеку, а й щоб нагадати про цінність життя, про дружбу і про жертовність. Його смерть не була марною, і я зроблю все, щоб це пам'ятали інші. Я став часто згадувати Василя, коли дивився на небо чи слухав тишу перед боєм. «Ти зі мною, друже», – подумки говорив я і відчував спокій. Тепер я знав, що навіть після смерті вони залишаються поруч із нами, ті, хто захищав цю землю і віддав за неї своє життя. Ця історія змінила мене. Я ніколи не забуду Василя й той сон, що врятував мене і моїх побратимів.
Тепер я знаю, що на війні є речі, які не можна пояснити. Але я впевнений у одному: наші загиблі товариші не залишають нас. Вони стоять поряд, оберігають і ведуть нас крізь найтемніші часи. Їхня пам'ять – це наша сила, і поки ми живі, вони житимуть у наших серцях.